Вікторія Яришко співпрацювала з Червоним Хрестом не один рік. З початком повномасштабного вторгнення та окупації Херсона допомагала землякам. Командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Херсонщини Микола Тараненко знав Вікторію з шістнадцяти років. Говорить, він і привів її в організацію.
Вона займалася і дітьми, там, дітьми з особливими потребами, сонячні діти. Вона була майстриня всі роки. І вона дуже довго працювала за хуторах Таврії, все руками. Ну, і вона з дітьми займалася, не знаю, це називається арт-терапія чи як це називається.
М.
Тобто вона працювала з ними, вони малювали, розмальовували, ну, дуже-дуже багато займалася.
Мгм.
Взагалі Віка була такий, знаєте, енерджайзер. І вона була кругом.
У день загибелі Вікторія залишила подрузі та колезі Наталії Шатиловій Погасій подарунок – власноруч зроблену рамку, куди вставила спільне фото.
За день до її загибелі вона зробила три такі рамочки, в які вставила наше фото спільне. Це для мене, для нашої подруги Світлани і для Валентини. І в цей день, коли вона загинула, вона зранку нам їх подарувала. Це рамочка-магніт. Тобто вона сказала, щоб ми повісили на холодильники, щоб ми її бачили.
Вікторія завжди була там, де потрібна найбільше, пригадують колеги та друзі. Окрім роботи з дітьми, бралась за усе, готувала на польовій кухні, роздавала допомогу. З часів повномасштабного вторгнення це третя втрата у товаристві Червоного Хреста області. Вікторії Яришко було тридцять дев'ять років, у неї лишилось двоє дітей та мама. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.